Ну, я згоден. І що? Я не бачу нікого.
Чекай, коли тебе приймуть.
Щось там ще. Потрібний ефект мікрофона. Я не впевнений, що воно нормально.
Адель. Адель Марія.
І все, Адель і Марія.
Вітаю.
А, ну, добре. Ну, добре, ми потренували з вами вашу спостережність, вже пан Юрій до нас під'єднався.
Вітаю, мене чутно?
Доброго вечора.
Доброго вечора, Наталя. Доброго вечора, діти. Мене чутно?
Так, чути, добре.
Так, або я з мікрофоном був, а тут зараз без нього. Так, зараз, що це? Треба закрити. Так. Щодо нашого турніру, скільки дітей буде точно грати, ми вже знаємо чи ні?
Значить, на даний момент, бо тут ще деякі не присутні, у нас є 8 хлопчиків і 6 дівчаток.
Добре.
Тобто це 14.
Добре, тепер дивіться, як можна буде.
Але в нас тут ще декілька не присутні.
Хочу з вами порадитися. Будемо проводити загальний турнір, а потім окремо по місцях будуть переможці серед дівчат і серед хлопців. Таким чином буде в дівчат шанс виграти абсолютно перше місце. Або будемо проводити турніри окремі для хлопчиків та для дівчат. Це ви можете.
Як ви хочете, піднімайте ручки, кажіть, в кого є пропозиції. Як ви хочете.
Тобто можна, якщо турнір загальний, так.
Влад, кажи.
І я думаю, що як можна, як один людина за іншу людину, але це робити в черзі до 16 і інші
16 раз ти хочеш обрати.
діти, а потім хто виграває, він йде до наступний раунд.
А, олімпійська система.
Ні, олімпійська система.
Ага, так, Адель що хоче запропонувати? Давайте зараз послухаємо всіх. Адель.
Я би хотіла окремо дівчата і хлопці, бо більше дітей мали шанс виграти щось.
А це не так.
Окремо хлопці з хлопцями, дівчата з дівчатами, так?
Так вона просто не зрозуміла, що навіть якщо хлопці будуть грати разом з дівчатами, у дівчат окремий залік. Тому ви, ну, все рівно три призера у дівчат і три призера у хлопців. Більше їх не буде і менше їх не буде. Неважливо, турнір буде загальний або два окремих турніру, все рівно буде три призера у дівчат і три призера серед хлопчиків. Тому на це не впливає.
Кажіть, хто там, Домініка?
Так, Домініка каже.
Я думаю, що ми можемо зробити дівчата з дівчата з дівчатами, і потім хто виграває, йде з другий, хто виграває, і потім то робиш до кінця, коли хто-то один великий виграв.
Всі хочуть олімпійську систему.
А, Марія, яка в тебе ідея?
А що про ті люди, які навчились грати без часу?
Що-що?
Без годинника, напевно, хоч.
Без часу, без годинника. Тобто більшість дітей не грають з годинниками. А, це вже в тебе наступне питання.
Якщо ми будемо грати без годинників, то це може бути не 2 години турнір, а дуже-дуже довго. Для цього і придумали шаховий годинник, щоб мати якісь певні рамки, так? Щоб турнір починається і щоб він міг закінчитися. Бо в когось буде погана позиція, він просто буде сидіти і не робити хід. І ця партія може тривати вічність. Тому годинник – це обов'язковий атрибут на шаховому турнірі. Нічого страшного немає в цьому. Я ще перед турніром покажу, на що натискати. Єдине правило, про яке я хотів сказати з годинниками, що, по-перше, в шахах правило, я вже про нього казав, якщо ви торкнулися якоїсь фігури, то повинні їй піти. І тією самою рукою вам потрібно буде перемикати годинник. Ось такі будуть елементарні вимоги. Ми не будемо вже там дуже серйозних вимог виставляти. Але ось це потрібно запам'ятати. Тобто зробили хід, потім цією ж рукою натиснули на годинник і пішов час суперника. Що я ще хотів сказати? Ну, звичайно, не можна, я вже про це казав, розмовляти під час партії. Якщо ви вважаєте, що суперник порушує правила, то ви підіймаєте руку, і суддя до вас підходить і кваліфіковано надає допомогу. Так, друзі, стосовно того, що ви запропонували олімпійську систему. Я не очікував, що ви такі кровожерливі. Бо олімпійська система – це той, хто перший програє партію, то йому ми кажемо до побачення. Я хотів запропонувати або швейцарську систему, ну це буде залежати від кількості учасників, або колову систему, де ви зіграєте не одну партію, а, наприклад, буде 6 дівчат, і вони зіграють кожна з кожною. І кількість очок загальна вже і покаже, хто найсильніша. Ця система, звичайно, дає можливість навіть програвши одну партію, теоретично зайняти перше місце. В мене Було багато турнірів, коли я першу партію програвав, а потім вигравав весь турнір. І не лише в мене, звичайно, у багатьох шахістів. Тому ми можемо зробити олімпійську систему. Вона більш така інтригуюча, звичайно, більш нервова. Якщо вам хочеться такого драйву, такого нерву турнірного, то чому б ні? Я полюбляю олімпійську систему. Я вигравав турніри, ще я пам'ятаю, відкриту першість Крима по бліцу вигравав, ще будучи міжнародним майстром, я вигравав турнір. Мені це подобається. І я там, до речі, ледве-ледве повз по тій сітці турнірній. Там були мікроматчі з двох партій, і я ледве-ледве в додатковій партії, вона називається Армагеддон, я перемагав лише в додаткових партіях. І в фіналі першу партію гросмейстру програв білими. І думаю, ну все, чорними потрібно лише вигравати, щоб була додаткова партія. Ну і виграв обидві партії, і основну, і додаткову, і таки виграв той турнір. Але це дуже серйозне нервове напруження. Якщо ви хочете, мені буде на це цікаво подивитися. Але як ви себе відчуваєте? А я бачу, вже перехотіли.
Ми питаємо, голова, ми вже передумали.
<laughs> Вже передумали.
Перехотіли ж.
Так просто у вас буде можливість.
Лише Сашко за.
Сашко хоче всіх перемогти. Ну, ти можеш і так всіх перемогти. Якщо ти вважаєш, що ти самий сильний, ну, виграй просто всі там 4-5 партій і все, і займеш перше місце. Ніяких проблем з цим немає. Мені буде достатньо, щоб ви сказали про це не пізніше суботи, наприклад, 12 за Манчестером, так? Щоб ви сказали, яку все ж таки систему ви хочете. Якщо хочемо плей-офф, ну, олімпійську систему, залюбки проведемо. Але тоді готуйтеся, програли одну партію, все, відпочиваєте. Якщо хочемо колову, наприклад, систему, ну, де ви зіграєте більше, ніж одну партію, то тоді проведемо так. В кого є питання стосовно, ось хвилюється, може кожен задати по одному, наприклад, питанню. Ну, якщо буде додатково, я відповім на додатково. Що кого хвилює перед турніром? Давайте по списку, ось всі, хто є, можете задати питання.
Марія?
Як це взагалі-то буде виглядати?
Як буде виглядати? Тебе турбує вся атмосфера чи суто твоя гра, як це буде виглядати?
Будуть сидіти діти, буде, я сподіваюсь, стіл, де будуть знаходитися судді, де будуть таблиці і так далі. Діти будуть сидіти за столами, де будуть розставлені шахи, там будуть стояти годинники шахові. Ви граєте партію, зіграли партію, потім удвох підходите. Краще удвох, бо буває, знаєте, в мене був випадок дуже веселий. Я був ще кандидатом у майстри спорту і поїхав у Харків, я грав у фіналі чемпіонату України серед юнаків, де грали найкращі, і в тому числі ті хлопці, які зараз грають за нашу збірну, або грали за нашу збірну. Так ось, а ввечері я пішов на турнір, де грали дорослі майстри, гросмейстри. Дуже сильний був склад учасників, і я грав з доволі сильним міжнародним майстром. І в нього була дуже гарна позиція, але він необережно слідкував за часом. І я на це розраховував, в нього закінчився час, я так трішечки небрежно так пальчиком показав, що в нього, ну, закінчився час на годиннику, потиснули один одному руку і пішли. Я пішов до суддів, я сказав, я виграв. І пішов кудись собі. Він пішов до суддів, <laughs> сказав, що він виграв, бо в нього була виграна позиція. І далі було весело, судді підкликають. Я кажу: Валерій Альбертович, ви ж здали ту гру? Ну, я думав, ви ж здалися, ну, в принципі, у вас час закінчився, ви програли за часом. А він: так в мене ж позиція була виграна, я не здавався, я не пам'ятаю такого. Ну, він дуже порядна людина, він дійсно не пам'ятав, і потім підійшли його учні, які теж дивилися за цією партією, і кажуть: так у вас же час закінчився. Ось такий був кумедний випадок, який нормально, без проблем вирішився, але давайте, щоб в нас не було таких історій, ви обидва приходите до судді і кажете: я виграв, я програв або нічия. Ось так. Які ще в тебе питання, Марія? Я кожному відповім. Так, Марія, є ще питання? Гарне було питання, давайте далі. Хто там далі у нас?
Адель.
Кажи.
Не може звук вімкнути.
Вимкну.
Скільки буде у нас часу на годиннику?
Це залежить від кілька... Дуже розумне питання. Я думав про це, але це буде залежати від кількості людей. Наприклад, нам треба ж порахувати, щоб встигнути. В нас 2 години. Вірно, Наталя? Тобто треба буде порахувати, щоб ми в ці 2 години, ну, могли вкластися. Я думаю, приблизно по 10 хвилин буде кожному. 10 хвилин тобі і 10 хвилин суперниці. Це що означає? Це означає, що партія може тривати максимум 20 хвилин. Можна думати і за час, коли думає суперник або суперниця, цей весь час потрібно використовувати. В принципі, професійні шахісти, ну ми кажемо за професійних шахістів, на когось треба ж рівнятися. Так ось вони думають і за час суперника. Ну, в принципі, так скажу вам, що, звичайно, за час суперника гросмейстри варіанти не рахують так далеко, але вони можуть оцінювати позицію, дивитися, що добре, що погано, тобто такі стратегічні якісь ідеї. І ще такий вам лайфхак скажу, ну, в принципі, він не лише для шахів, можливо, і так станеться у нагоді. Принаймні, я це роблю і своїм учням рекомендую. Коли думає суперник, потрібно себе підбадьорювати. У мене був в Одесі, до мене багато років тому звернувся учень з Одеси. І він казав, я не можу виграти або нічию навіть зіграти з кандидатами в майстри спорту. В нього був перший розряд, і він просто боявся кандидатів в майстри спорту. Я подивився його партію, кажу, ну, звичайно, ми будемо працювати і над дебютами, і над іншими твоїми проблемами, але виграти або зробити нічию з кандидатом у майстри спорту тобі заважає відсутність впевненості. Тобто ти вже непогано граєш. Я йому порадив аутотренінг, тобто підбадьорювати себе короткою, позитивною такою установкою. Він обрав для себе фразу «Мені завжди щастить». Мені завжди щастить. І що ви думаєте? Через місяць він чорними обіграв майстра спорту. Він КМСів боявся, він обіграв майстра спорту. І потім в нього були взагалі на протязі нашої співпраці такі дивні випадки. Він не обігрував і чемпіона світу. Так, в турнірі грав набагато гірше ніг, але в одній партії міг настільки налаштуватися саме завдяки тому, що вірив в себе, налаштовував себе. Це дуже-дуже важливо. Тому, коли думає суперник, ми не стрибаємо, не бігаємо. Звичайно, якщо ви хочете, ви можете піти і за рахунок свого часу, і за рахунок часу суперника можете піти, наприклад, до туалету чи просто пройтися по залу. Але, в принципі, найкраще це вкласти всі сили, всю увагу. Так, мені потрібно, я ж казав, що не вистачить. Секундочку, це...
Показали, що закінчився заряд. Ну, всі сили, всю увагу в партію. Тобто партія, яку ви граєте, вона для вас найважливіша у житті, поки ви її не зіграли. Зіграли, неважливо як, виграли, програли. Потрібно за неї забути і налаштуватися на наступну партію. Ще в кого питання?
Домініка.
А як годинники працюють?
Працюють як годинники. Зараз я паралельно тут, я не бачу куди.
Ну, тобі розкажуть перед
Ну як, ви робите хід, головне натискати на кнопочку. Натисли, час суперника пішов. Але це потрібно робити після того, коли ви зробили хід. Анастасія, допоможи мені, бо я не бачу, куди. Це новий ноутбук. Так, давайте далі питання. Я тут. Я намагаюся.
Сашко.
Я проти Олімпік, ви мене
Ще раз скажи.
зрозуміли. Я проти Олімпік. Ви мене не зрозуміли.
А, ти проти Олімпік.
Проти олімпійської системи.
Окей, ти проти олімпійської системи.
А це логічно, знаєте, той, хто вважає себе фаворитом.
Ага.
Ой, що все зникло. Куди ти засунув?